Стратегії прориву. Встановлюєш рівень підтримки, позначаєш опір і чекаєш на ту саму мить. І ось ціна різко пробиває бар'єр. А коли вона виривається, то робить це по-справжньому. Та як же правильно торгувати за такою стратегією? Чи взагалі це можна назвати стратегією? Чи є в цьому якісь приховані нюанси? Так, є декілька секретів, і сьогодні я з тобою ними поділюсь. Не будемо зволікати. Починаємо. Чи траплялося з тобою ось таке? Ти позначив рівень підтримки і лінію опору. Чекаєш прориву. Нарешті ціна різко пробиває твій рівень, ти заходиш у угоду, переповнений азарту, упевнений у величезному стрибку. А далі бац, ціна розвертається і летить вниз. І ти в шоці. Що щойно сталося? А твій депозит щойно просів. Я відкрию тобі секрет, як уникнути цього раз і назавжди.
Спершу спитаємо себе, що таке прорив? Прорив – це коли ціна неодноразово тестує рівні підтримки й опору, відскакуючи від них. А сам прорив настає тоді, коли ринок різко пробиває один із ключових рівнів. У цей момент ціна зазвичай злітає вгору. Це і є ідеальна точка входу. Але постає інше питання: як знайти такі ситуації на графіку, де ринок готується до прориву? Відповідь – це фігури прориву. Ти точно їх бачив: клин, прапор, прямокутник, трикутник, вимпел. Але от у чому проблема більшості трейдерів. Вони шукають картинку, яка ідеально збігається з шаблоном, а такого майже не буває. Ціна майже ніколи не малює точну копію схеми з книжки. Тобі потрібно не зображення, а самі рівні підтримки й опору, які формують цей малюнок. І, чесно кажучи, неважливо, яку саме фігуру ти побачиш. Навіть назви не обов'язково пам'ятати. Головне – зрозуміти спільний принцип. Ціна консолідується, формує два рівні, а потім виривається з діапазону. Отже, ми знайшли рух ціни, що кілька разів торкався і підтримки, й опору. Чим більше дотиків, тим краще. Ми позначили лінії, отримали прямокутну формацію. І тут більшість роблять помилку. Що відбувається далі? Як тільки ціна пробиває їхній рівень, вони миттєво стрибають у угоду. Але виявляється, це був хибний прорив, і ринок летить у протилежний бік. Такий трейдер відразу отримує втрати.
Я покажу тобі спосіб, як уникнути цього і значно підвищити ймовірність правильного руху. Тут ми підходимо до поняття свічки імпульсу. Це можуть бути одна велика свічка з масивним тілом або три середніх поспіль, що йдуть в одному напрямку. Саме ці формації ми й шукаємо.
Приклад. Ми позначаємо рівні опору й підтримки. Далі з'являється свічка, що ніби пробиває опір. Але пробиває лише кінчиком. Тіло залишилось усередині. Це ще не імпульс. Для підтвердження більша частина тіла свічки має вийти за межі рівня. Або ж з'являється ще одна зелена свічка зверху. Але замість цього формується червона, отже сигнал відкидаємо. І дійсно, це виявляється хибним проривом. Інший приклад. Ціна підходить до рівня, свічка пробиває його, але тіло невелике, ще не сигнал. Друга свічка теж маленька. Чекаємо далі. І от формується третя зелена. Це потужний знак для входу. Саме тут я й заходжу в ринок. Що може бути далі? Варіанти 3. Ціна продовжує зростати, робить відкат до рівня і відбивається, або ж різко провалюється, роблячи прорив фальшивим. Як діяти? Чекати відкату чи входити відразу? Мій підхід – заходити одразу після закриття свічки імпульсу і відразу ставлю стоп-лосс трохи нижче рівня опору. Якщо відбудеться відкат, він не зачепить мій стоп. Якщо ж ринок піде вгору без зупинок, я вже всередині угоди. Оскільки це був справжній імпульс, імовірність хибного прориву мала, але навіть якщо так станеться, стоп мене захистить. Тепер у нас є точка входу. Наступне питання – коли виходити? Прориви часто тягнуть ціну далеко. Якщо закривати угоду з класичним співвідношенням 1 до 1,5, ми втратимо велику частину прибутку. Тому я використовую систему подвійного тейк-профіту. Схема така. Ставимо стоп-лосс під рівнем, тейк на 1 до 1,5. Як тільки ціна доходить до тейку, закриваю половину позиції, фіксуючи гарантований заробіток. Іншу половину залишаю працювати. Далі переношу стоп-лосс на рівень попереднього тейку, а остаточний вихід визначає індикатор під назвою Chandelier Stop.
Щоб його додати, в TradingView відкриваєш вкладку індикаторів і вводиш Chandelier Stop. У налаштуваннях ставиш ATR Multiplier дорівнює 2. Це і буде наш фінальний сигнал на вихід. Тож половину ми закрили на 1.15, решта залишається, доки індикатор не змінить колір. І коли це стається, виходимо з ринку. Саме так ми добираємо максимум прибутку з одного руху. Якщо б ми закрили все на першому тейку, ми б упустили величезний потенціал, а так узяли і гарантоване, і додаткове зверху.
І ще момент. Більшість проривів і справді летять угору без відкатів, тому я й заходжу відразу. Інакше можна просто не встигнути. Останній приклад. Ціна кілька разів торкається підтримки і опору. Ми виставляємо лінії. З'являється свічка маленька, не рахуємо. Друга теж дрібна. Чекаємо. І ось три зелені поспіль. Сигнал підтверджено. Заходимо. Стоп. Під рівень. Тейк 1.15. На тейку закриваємо половину. Далі переносимо стоп, підключаємо шандельєр стоп і чекаємо фінального сигналу. Коли він з'явився, виходимо, забравши решту прибутку. Ось і все. Я щойно розкрив тобі кілька фішок, які зроблять твою торгівлю на проривах значно ефективнішою. Якщо цей матеріал був для тебе корисним, просто постав лайк. А щоб зробити стратегію ще більш прибутковою, переходь у наступне відео. Дякую, що додивився до кінця. Побачимось наступного разу.